Ще до того, як перша серійна «Пантера» зійшла з конвеєра, почали висловлюватись занепокоєння, що, можливо, броня «Пантери» була недостатньо товстою, щоб протистояти радянським протитанковим гарматам 14,5 мм на близькій відстані. В результаті в січні 43-го було розпочато програму «Пантера-2». У лютому 43-го, після рідкісного нападу здорового глузду, в німецькій системі закупівель було вирішено, що, можливо, «Пантера-2» повинна мати спільні риси з «Тигром-2», що розроблявся. Отже, в результаті у неї з'являться схожі колеса, рульове управління, силовий агрегат і трансмісія. Навіть гусениці могли бути однаковими, оскільки бойові гусениці «Пантери-2» можна було б використовувати як транспортні гусениці для «Тигра-2». Влітку 43-го року було завершено будівництво корпусу «Пантери-2». Тепер виявилося, що це було зроблено в основному заради замовлення, оскільки до травня 43-го було цілком очевидно, що «Пантера-2» не піде в серійне виробництво. Корпус пережив війну, був повернутий до США і зараз знаходиться у Національному музеї бронетехніки та кавалерії у Форт Мурі, штат Джорджія. Всередині люка Чіфтена. Оскільки це був прототип, їх не турбували такі речі, як, наприклад, зберігання. Це трохи невибагливо, фари спереду. Це знадобиться для тестування, але не більше. Спереду машина дійсно дуже схожа на «Пантеру». Але є й не дуже помітні відмінності. Ця передня пластина має 10 см і нахил під кутом 55, тоді як у звичайної «Пантери» лише 8 см. Нижній корпус лишився 6 см. Це однаково для обох. Ви можете побачити, що вони мають систему замків, яку німці застосовували для своїх товстіших пластин. В іншому вони дуже схожі. У них однаковий носовий кулемет для радиста, з отвором для власне кулемета і ще одним отвором для оптики. Він має один перископ. Також «Пантера» дала носовому кулеметнику один перископ. Але принаймні не найперший з тих, що у нього були. Гаразд. Коли у вас був лобовий кулемет, у вас було три оптичних приціли. Коли вони перейшли на кульову установку, то прибрали дві оптики. Йому залишили лише один стаціонарний перископ. На цій моделі перископ рухається, тому радист має дещо більший діапазон огляду. Гаразд, ще одна річ, на яку варто звернути увагу, це система буксирування. Як бачите, бокова броня трохи товстіша, вона збільшилася до 6 см замість колишніх 4,5.
І в ній є отвори замість традиційного кріплення на гачок. Ідея полягала в тому, що у нього була спеціальна А-подібна рама, або ви використовували клевці з буксирними тросами, чіпляли їх і тягли машину. Якщо ви тягнете, то все нормально. Ви можете взяти звичайну скобу, і ваш буксир також добре підійде. Якщо ви хочете розвернутися і штовхати, вам знадобиться щось міцне на кшталт А-образної рами, а всі інші А-образні рами тут не підходять. Музеї це ненавидять, бо треба вигадувати якусь штуку, щоб пристосувати свою А-образну раму до цього місця або до будь-якої німецької машини і штовхати її. Гаразд, треба поговорити про башту. Оскільки був побудований лише корпус, щоб зробити його більш схожим на танк, на шасі «Пантери 2» встановили башту АУСФ-Г від звичайної «Пантери». «Пантера 2» мала отримати власну башту спеціальної конструкції. Повторюю, це була не шмальтурм, яка була досить пізньою розробкою війни. Натомість башта «Пантери 2» мала бути варіацією Шмалебленденаусфурм, плюс-мінус, або ж баштою вузької конструкції. Але за загальною формою вона була дуже схожа на звичайну башту «Пантери», тільки товстіша. Отже, товщина мала бути не 10, а 15 сантиметрів. Товщина передньої броні башти 12 сантиметрів замість 10. Бокові та задня 6 сантиметрів замість 4,5. Дах башти 3 сантиметри замість 1,6. Але це принаймні дає вам загальне уявлення про те, як виглядала б «Пантера 2», якби її дійсно побудували. Вони вирішили не просто ускладнити пробиття «Пантери 2» протитанковими гарматами, вони також вирішили посилити броню в цілому. Я вже розповідав про передній нахил і башту, на які ПТГ, очевидно, не вплине. Вони також потовщили боки до 6 см замість колишніх 4,5. Переходимо до гусениць. Їхня ширина становить 66 см. Це має бути на крайньому зовнішньому краю навантажувальної колії, оскільки тут гусениці зрізані просто біля краю. Більшість німецьких гусениць мають подовжені штифти, які виходять назовні, і на них можна розмістити шайбу та шплінт. Це запобігає розвалюванню гусениць. Очевидно, тут не вистачало місця, оскільки штифт закінчується на краю гусениці, а це означає, що його ніщо не утримує на місці. Ви можете запитати, що станеться, якщо штифт почне вилазити. Вони знайшли рішення. Чи вони вкрали рішення?
Тут є рампа. Якщо штифт виступає надто далеко, під час руху гусениці вперед він б'ється об рампу і повертається на місце. Різниця між цією рампою і рампою Т-34 у тому, що рампа Т-34 знаходиться в задній частині танка, а ця у передній, тому що ведучі колеса можуть бути в різних місцях. Але вже одне це свідчить, що німці не просто скопіювали радянський дизайн. Зірочки схожі, але не ідентичні тим, що встановлені на «Тигрі-2». Додаткові відмінності в ходовій частині полягають у різних важелях підвіски. Нічим не відрізняються від попередньої моделі «Пантери» лише колеса та їхнє позмінне розташування. Це колеса зі сталевим ободом. Гумігефедетен Шталяуфролен. Знову ж таки, прошу вибачення у німців, якщо я спотворюю вашу мову. Ірландці традиційно погано розмовляють іншими мовами. У нас жахливий акцент. Насправді, кілька разів мені робили компліменти щодо акценту. Але коли справа доходить до розмови іноземними мовами, це проблема. Бачили б ви мене у штабі французької дивізії. Вони мене розуміли і, напевно, хихотіли за моєю спиною. Та неважливо. Причина, що стоїть за гумозберігаючим колесом, а саме це означає гумігефедетен Шталяуфролен, полягає у тому, що гума у той час була дефіцитним товаром у Німеччині, і все, що могло б заощадити використання гуми, віталося. Отже, розміщуючи гуму всередині колеса, ви бачили це також на деяких колесах Яхтпанцер, на колесах Конкерор. Зовні у вас сталь – це та частина, яка швидше за все буде вражена. Гумова амортизація, корекція, захист від ударів і вібрації між зовнішньою і внутрішньою сторонами, і внутрішня сторона з'єднується безпосередньо з підвіскою. На практиці це не дуже працювало. Якби це працювало так добре, то так робило б більше людей. Дві проблеми. По-перше, це ніколи не гасить вібрацію в достатній мірі. Гасить, приглушує. Що це за два слова? Вібрацію в достатній мірі. Отже, на практиці все вийшло не так добре, як в теорії. Іншим недоліком було те, що вся колісна система стала важчою. Знову ж таки, вважалося гарною ідеєю мати ці сталеві колеса. Але чи можна їх встановити на «Пантеру»? Чи потрібно було робити це на «Пантері 2»? Якби можна було поставити ці колеса на «Пантеру», це було б фантастично. Зрештою, з'ясувалося, що можна поставити пару коліс, але там був невеликий недолік, тому їх зробили не дуже багато. Одним із недоліків є величезна вага цих коліс зі сталевим ободом. Якщо ви не вносите жодних інших змін до машини, а просто замінюєте оригінальні гумові колеса «Пантери» на колеса зі сталевими дисками, ви додаєте 2 тонни до загальної ваги.
Ви починаєте застосовувати це до «Пантери 2», бо ми не тільки зробили бічну, передню та баштову броню товстішою і загалом збільшили вагу там, але й додали ще близько 2 тонн лише до коліс. Якщо спочатку «Пантера» проєктувалася вагою близько 40 тонн, то тепер «Panther II» важить понад 47 тонн. Тож, щоб рухати всю цю вагу, потрібен новий двигун. Звісно, двигун знаходиться ззаду, але там же знаходяться і два інших елементи. По-перше, я ще не казав про напругу гусениць. Як і слід було очікувати, натяжний ролик на «Пантері 2» встановлений на ексцентриковому важелі. Отже, точка кріплення важеля до корпусу знаходиться високо, а сама втулка для натяжного ролика трохи нижче. Отже, коли ви натягуєте гусеницю, вона входить і виходить. Для цього тут є порти з обох боків. Вставляєте інструмент, крутите колінчастий вал, а потім регулюєте холостий хід. Інший елемент, який вимагає прокручування – інерційний стартер. Німецькі машини, як правило, мали двигуни з електричним стартером. Руські наступають за пагорба. Треба негайно заводити танк? Натисни на кнопку і заводь. Але це не було основним способом запуску двигуна. Занадто ризиковано. Натомість був інерційний стартер. Отже, ви вставляєте сюди кривошип, і на YouTube є відео, як завести King Tiger, Штурмгешутц, можливо, і Пантеру, але не пам'ятаю, щоб я його бачив. Отже, вставляєте його, і кілька хлопців починають крутити. Всередині є великий маховик. Маховик набирає швидкість, і ви натискаєте на відмикаючий механізм. Це з'єднує його з колінчастим валом. Двигун починає обертатися. А потім двигун запускається, як тільки ви додасте електричну енергію. Це був пріоритетний, надійний, нешкідливий для машини спосіб запуску. Отже, тепер двигун. Отже, двигун, який вони вирішили використати, Maybach HL230 об'ємом 23,1 літра, що видає 700 кінських сил при 3000 обертів на хвилину, або 1850 ньютон-метрів при 2100 обертів на хвилину. Пам'ятайте, що це було у той час, коли «Пантери» вироблялись із двигунами HL210. Вони ще не були переобладнані на 230-й. 210-й мав лише 650 кінських сил. Отже, хоча «Panther II» мала бути важчою за звичайну «Пантеру» майже на 7 з гаком тонн, вона була б такою ж мобільною. Запас ходу також мав бути приблизно таким же. У цю штуку входить 700 літрів пального. І мушу сказати, що з огляду на те, як влаштований моторний відсік, заправка паливних баків сама по собі видається цікавою роботою. Дійсно, щоб просто відкрити і закріпити цей люк, мені знадобився помічник. Вони збільшили товщину люка моторного відсіку на 14 мм, але люк не став меншим.
Інші особливості задньої частини. Вони використовували «Panther II» майже як тестовий стенд для наступних «Пантер». Отже, якщо ви подивитеся на моторні відсіки звичайних «Пантер», якщо ви порівняєте ранні «Пантери», такі як Д або А, з більш пізніми моделями, такими як Г, ви побачите, що конфігурація моторного відсіку і елементи трохи змінилися, і модель Г набагато більше схожа на «Panther II». Інші особливості – петлі на верхній частині вентиляторів радіатора. Вони спільні з «Тигром 2». І ці великі отвори, в які я ледь не провалився, мають металеві сітки, щоб запобігти потраплянню в систему великих предметів, таких як ваша нога. Перш ніж відкрити люки у передній частині корпусу, і не варто занадто сподіватися на те, що буде там всередині, до речі. Коли маєш справу з одиничною машиною, ти береш те, що можеш отримати. Зверніть увагу, що ці два люки є частиною великого трансмісійного люка. Якщо вам потрібно витягнути трансмісію, поверніть башту, витягніть це, витягніть всі компоненти посередині, витягніть трансмісію вгору. Ось як це робиться. Отже, заходимо. На щастя, нещодавно в армії мені зробили нове щеплення від правця. Зайняти позицію радиста досить складно, оскільки, на відміну від водія, позиція радиста – це нерухоме крісло. Дуже далеко внизу, дуже далеко спереду, треба спуститися і трохи просунутися вперед. Це трохи напружує, особливо коли це стара машина. Треба бути обережним з тим, на чому стоїш. Безсумнівно, робоча машина буде зручнішою. Можливо, тут бракує ще кількох речей. Знову ж таки, це скоріше інженерна, тестова, а не повноцінна машина. Отже, ви маєте розуміти, що деяких речей бракує, але вони, принаймні, встановили корпус для радіоприймачів поверх трансмісії. Це, знову ж таки, дуже схоже на «Panther 1». Отже, ви можете побачити, як трансмісія йде вперед, а потім розподіляється на гальма і головні передачі. Переді мною щілина для ніг. Мої ноги в порядку. Могло б бути трохи більше свободи рухів, але не так вже й погано. Звісно, я також прямо перед приводним валом, що обертається. Я маю бути обережним, щоб туди не потрапив одяг. На це є проста відповідь. Просто поставте перед ним невелику огорожу. На деяких німецьких машинах вона була, але на «Пантері 1», в якій був я, не було. Можливо, вони думали, що на «Пантері» це менш ймовірно, ніж на інших машинах. Кріплення для планки таке ж, як і на «Пантері». З невеликим підголовником, основним кулеметом і прицілом. Перископ праворуч, про який я згадував, все, що рухається, досить плавно, що вражає.
Ви можете бачити по ширині, як вона піднімається і висувається. Отже, задній кінець цієї трансмісійної панелі. Передня частина тут, задня частина прямо біля камери. Задній кінець трансмісії, як тільки ви від'єднаєте її від універсальної муфти, майже повністю піднімається, в той час як передній від'їжджає назад, а потім все це піднімається в довжину, практично вертикально. Бачите, як я казав, воно не рухається. Праворуч багато місця. Ця кругла штука, я не був впевнений, що це зі сторони корпусу. Вона була із протилежного боку. Ви бачите, що це місце кріплення амортизатора. Коли ви дивитеся вниз, то бачите, що торсіонні стійки відрізняються. Отже, на звичайній «Пантері» торсіони вдвічі товщі. Вони закріплюються з одного боку, виходять назовні, розвертаються на 180 градусів і повертаються назад до кронштейна колеса. На «Пантері 2» вони прості, товсті, односторонні, закріплені в одній точці аж до кронштейна колеса на протилежному боці. Отже, вони блокують вихід і повернення. Тобто це позиція радиста. Нічого незвичайного, особливо враховуючи, що це тестова машина. Давайте подивимось на протилежний бік. Просто дивлячись на нього, я підозрюю, що він буде дуже схожим на «Пантеру». Насправді, дивлячись на нього, я не впевнений, що зможу сісти на нього, але подивимось, чи я зможу. Пантера трохи незвична тим, що положення водія практично дублюється. Не в сенсі лівий водій або правий водій, а в сенсі, що є два набори елементів управління, більш-менш, залежно від того, вгорі ви чи внизу. Ось така різниця. Зрозуміло, що я у верхньому положенні, тому я спочатку їду, і акселератор трохи ближче до мене. Звідси я можу натиснути на нижню педаль. Але знову ж таки, це я зі своїм зростом 198 сантиметрів. Припускаю, що типовий німець того часу мав би проблеми з педаллю акселератора. Це не означає, що я не можу нею користуватися. Я можу. Не те, щоб я обрав це для далеких поїздок, але це працює. Так само тут є подовжені ручки управління, кілька налаштувань педалей, залежно від того, де ви – вгорі чи внизу. Далі, щоб спуститися, вам потрібно зробити дві речі. По-перше, ви відкидаєте педаль вгору, щоб вона більше не заважала вашій нозі, коли ви намагаєтеся дотягнутися до нижньої педалі. А потім на лівій стороні сидіння є важіль, який, якщо я не вб'ю себе, роблячи це, ось він.
Ось так. Легко. Останнє, що треба зробити, щойно ви спустилися, ослабити рульову колонку і потягнути її вниз. Це дуже хороша функція. Офіційно це для їзди головою назовні або всередині. Але насправді це означає, що в мене з'являється великий вибір щодо того, де саме я хочу розташувати рульову колонку. Я говорив, що у мене є тільки ці два варіанти. Але це працює в обох напрямках. На жаль, навіть із опущеним до кінця сидінням моя голова вище люка. Я мав би їздити ось так. Так, я не водій «Пантери». Але я цілком допускаю, що звичайному танкісту того часу було б цілком добре. Знову ж таки, я можу водити «Шерман». Якщо я можу водити «Шерман», екіпажу «Шермана» комфортніше, ніж екіпажу «Пантери» в цій «Пантері». Але зараз ми говоримо про міру. Трансмісія праворуч така сама, ZF AK 7/200, як і на «Пантері». І в ній немає нічого незвичайного. І знову ж таки, багато чого бракує. Це була тестова машина, нічого не робила. Кругове гальмо праворуч, велике гальмо ліворуч. Поворотний перископ для водія, хоча цей не рухається. Хоча, напевно, просто захочеться дивитися вперед. І єдине, що залишилося, це ручка для опускання люка. Має бути кращий спосіб зробити це. Хочу створити точку опори. Теоретично, якщо я потягну це досить сильно, напевно, є спосіб закрити цей люк, але я не можу зрозуміти як. Або хтось робив це ззовні. Відкривається він просто штовханням вгору, так що все не так вже й погано. Можна було б зробити його на пружині. Він важкий, але ви можете зробити це самі, якщо потрібно. Так, Panther II. Врешті-решт, рішення про те, чи варто використовувати Пантеру 2 чи ні, зводитиметься до двох критеріїв: колеса та протитанковий захист. Вони вирішили, що на Пантеру можна поставити колеса зі сталевим покриттям. Ось і відповідь на це питання. Виявилося, що вони не дуже добре працювали. Я думаю, що їх було зроблено 200-250 штук, перш ніж вони повернулися до гумових коліс. Але тоді вони цього не знали. Другий – протитанкова зброя. Виявилося, що якийсь геній вирішив, що якщо повісити 5-міліметровий екран Шурцина з боку верхнього корпусу, який добре броньований і нахилений, і на гусениці, і на верхню половину колеса, бо колесо теж трохи захищало, то цього буде достатньо, щоб захиститися від протитанкової зброї.
Після вирішення цих двох проблем потреба у Пантері 2 відпала. Отже, врятувавши Пантеру 1, Шурцин одночасно вбив Пантеру 2. Ось і все з Форту Мур. Сподіваюся, це було цікаво та інформативно. До наступної зустрічі. Бережіть себе.